Чому Ісус ніколи не відповідав так, як від нього очікували? Люди ставили Ісусу людські запитання, намагаючись уловити його в словах, що робити з жінкою, спійманою на перелюбі, кому платити податок, кесарю чи Богу. Це були не просто запитання, це були пастки. Ісус бачив, що за кожним таким запитанням стояли заздрість, невіра і злість. Це були духовні атаки, що маскувалися під звичайні суперечки. Навіть коли апостол Петро від страху намагався відрадити його від страждань, Ісус сказав: «Відійди від мене, сатано». Він не нападав на Петра, він викривав духа, який говорив через нього. Це головний урок для нас. Коли на вас нападають, коли вас намагаються уловити в словах або спокусити, пам'ятайте, не потрібно сперечатися з людиною, потрібно боротися з духовною силою, яка стоїть за її словами. Наша боротьба не проти плоті й крові, а проти сил зла. Ісус вчить нас не вступати в земні суперечки, а давати божественну відповідь. Відповідь, яка розкриває серце, викриває брехню і вказує на істину.